Те, що відбувається, це насправді вітчизняна війна. Ми воюємо як вільні люди, ми розуміємо, за що ми воюємо, як ми воюємо, і ми готові жертвувати своїм життям, ми розуміємо, для чого ми це робимо. У нас немає інших варіантів, окрім як перемогти. Представники Л Г Б Т постійно стикаються з дискримінацією в найрізноманітніших сферах, починаючи від сфери е, трудової сфери, медичної сфери, е, закінчуючи сферою фізичної безпеки і взаємодії з правоохоронними органами. Злочини на ґрунті ненависті є злочинами, в основі яких лежить упередження. Такі злочини трапляються скрізь. Жодне суспільство не застраховане від наслідків забобонів і нетерпимості. До війни я був громадським активістом в Україні, я працював в різних сферах, починаючи від того, що я був лікарем на Майдані, потім я займався волонтерством під час війни на Донбасі декілька років, а останні чотири-п'ять років я керував правозахисними проектами, і основною сферою моєї діяльності був захист прав Л Г Б Т та інших ключових спільнот по відношенню до інфікування ВІЛ. Тобто ми працювали з такими спільнотами, як ВІЛ-позитивні підлітки, споживачі ін'єкційних наркотиків, і в цілому займалися наданням безоплатної юридичної допомоги, адвокаційними кампаніями і, ну, взагалі допомогою спільноті. Я не можу сказати, що двадцять четвертого лютого було несподіванкою для мене або для когось із нашої команди. Плюс-мінус ми розуміли, що рано чи пізно війна з Росією буде, і готувалися до неї. От, тому, власне, двадцять четвертого лютого ми змінили повністю наш підхід до роботи і почали займатися тим, що реально може допомогти країні перемогти у цій війні, і продовжили допомагати спільноті так, як ми це і робили до війни. Єдине, що, звичайно, змінилися пріоритети, і якщо до війни це були переважно е- запити на правову допомогу, то після війни спектр нашої діяльності значно розширився. Ми надаємо е- пряму фінансову допомогу, консультуємо людей щодо виїзду за кордон, щодо евакуації, і окремою лінією займаємося волонтерством і волонтерською допомогою для військових, збираючи через наші ресурси досить значні об'єми коштів і закуповуючи там необхідні матеріали для Збройних сил України. Ну і плюс, звичайно, моє життя кардинально змінилося, тому що замість е, сангрії на пляжах Іспанії тепер в мене є казарма і автомат. Але, на жаль, автомат – це єдиний спосіб захисту прав людини в Україні, який нам наразі залишили росіяни.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, І нас не зламає війна.
Моє життя змінилося повністю, тому що я живу не вдома, я живу в казармі. Власне, зараз, окрім того, що я продовжую займатися своєю діяльністю як правозахисник і, власне, займатися цими волонтерськими ініціативами, окрім цього, я маю посаду в Збройних силах, я знаходжусь на посаді старшого бойового медика роти і займаюся медичним забезпеченням роти, наданням там невідкладної допомоги, коли це потрібно, проводжу навчання з тактичної медицини. І, власне, весь час перебуваю в казармі, там живу і маю дуже велику кількість навчань і тренувань перед тим, як поїхати, скоріш всього, на східні фронти цієї війни.
Война началась на рассвете, чтоб больше народа убить. Спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить.
Нам вдалося виключно силами нашого проєкту забезпечити декілька рот солдат якісними аптечками. Також зараз ми займаємося пошуком і закупівлею якісних оригінальних турнікетів, які є дуже дефіцитними в Україні, і разом працюючи з австралійською діаспорою, ми плануємо поставити там в Україну мінімум двадцять тисяч оригінальних турнікетів, які зараз є критично необхідними для Збройних сил. Якщо говорити про фінанси, то нам там за останній місяць нам вдалося зібрати десь близько півмільйона, півмільйона гривень, які пішли на потреби З С У. І окрім цього, в натуральному вигляді набагато більше вдавалося збирати допомоги як від людей, так і від інших організацій. Тобто це те, що стосується допомоги армії.
Віднині і назавжди ми не нація прохачів і злиднів. Ми нація, яка очолила боротьбу за вільний світ і цінності гуманізму та демократії. Більше просто не існує ніякої бідної країни на задвірках Європи, яка чи то сфера впливу Росії, чи то failed state, віднині і назавжди існує лише сім'я великих європейських країн – Німеччина, Франція, Італія, Британія і Україна з ними в одному ряду. Ніхто і ніколи більше не зможе поставити під сумнів наш європейський вибір.
Я вважаю, що запорука нашої перемоги в єдності насправді і в тому, що для нас те, що відбувається, це насправді вітчизняна війна. Тому що ми бачимо, що воює не тільки армія, а воює вся нація, починаючи від, я не знаю, співаків, діячів культури, правозахисників, волонтерів і всіх, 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 хто зараз доєднався до спротиву. Це, з однієї сторони, і запорука нашого успіху, а з іншої сторони, це те, що відрізняє нас від окупанта, який прийшов на нашу землю. Тому що ми воюємо як вільні люди, ми розуміємо, за що ми воюємо, як ми воюємо, і ми готові жертвувати своїм життям, ми розуміємо, для чого ми це робимо. На відміну від них, які У якості рабів сюди прийшли, у якості рабів залишаться лежати і гнити в нашій землі, і нічого в них не вийде, тому що насправді вся підтримка, яку вони мають від свого народу, вона тільки в коментарях в Фейсбуці, але якщо ви спробуєте знайти якийсь волонтерський рух або якусь активну діяльність на підтримку цієї окупантської армії, ви не побачите нічого, а армія, яка воює без народу, не виграє ніколи.
Алло, алло, привіт. Ти вже знаєш новину? Алло, привіт. Ти вже знаєш? Ми перемогли. Ми перемогли. Ми перемогли.
Я просто скажу, що я бажаю нам всім перемоги і впевнений, що вона буде. У нас немає інших варіантів, окрім як перемогти. Тому тримаємося, працюємо, все для фронту і все для нашої перемоги.